Для нас буде проблемно, вочевидь, якщо буде розширений фронт на Запорізьку і Херсонську області, такий самий активний, яким він є на Сумщині. Тож, виключення Кримського мосту або його атака, атака Чонгару, так само мосту там в Атамані, Якимівка, це населений пункт південніше Мелітополя, про який ГУР повідомляло, що так само вразили там товарняк, буквально три дні тому. Атака бензовозів на Запоріжжі, яка відбулася бійцями Головного управління розвідки позаминулого тижня, сюди ж в копілку, так би мовити. І сюди ж до скарбнички додаємо ще повідомлення наших партизанів з руху АТЕШ про диверсії на залізничній колії між Таганрогом і Маріуполем, які відбулися буквально таки так само цього тижня. І вчорашні так само вибухи ще у Мелітополі по базі. Шість е, свідчень, які показують, як на мене, те, що ми намагаємося, наші ГУР, е, наші далекобійні системи намагаються, ес бе у в тому числі, намагаються руйнувати логістику противника, його ресурсну базу, для того, щоб ворог не спромігся завдати, ну, таких, назвімо їх, нехай і відволікаючих ударів, де-інде на Запоріжжі або Херсонщині.